Слава Ісусу Христу! Господь потурбувався про своїх дітей, як ми маємо у книзі Об'явлення, і тим, що діти Божі запечатані печаткою Божою, так само народ Божий, який молиться у храмі, дана вказівка зміряти храм і полічити всіх тих, хто є у храмі Божому. І так само у 12 розділі ми маємо жінку, зодягнену в сонце, тобто церкву, як новозавітній ковчег, ковчег духовний, не вже зроблений так, як Ноєм у Старому Завіті з дерева гофер, а так само вже у Новому Завіті маємо новозавітній ковчег, збудований на Ісусі Христі, Церква Божа та основа церкви, віра в Ісуса Христа, віросповідування наше. І таким чином Господь дає спасіння своїм дітям, знаючи про те, які є біди, які є проблеми в цьому світі. Господь Бог все зробив для того, щоб діти Його були порятовані. Бо, маючи завіт з Богом, коли була людина сотворена, будучи з Богом в єдності, люди мали рай. Але втратили той рай, заключивши договір з дияволом сатаною, тобто піддавшись на його спокусу, відійшовши від Бога, втративши ту єдність з Богом, той завіт з Богом. Але Господь, творивши нас, Він своє дихання життя дав нам. Він немов би частку кожного з нас уклав в себе. І Божа любов прагне повернути нас усіх до себе, щоб ми мали спасіння. Відпадуть тільки ті, які все ж таки по своїй впертості не захотять повернутися назад до Бога, не захотять бути з Ним. І от жінка, зодягнена в сонце, 12 розділ книги Об'явлення, і під ногами її місяць, сонце — Новий Завіт, вчення Ісуса Христа, яке є для нас спасительним, коли ми живемо той новий заповіт, новий заповіт можливості повернення до раю, бо всі, що прийняли його, дано владу їм дітьми Божими стати, і терпить вона муки породу, як каже апостол Павло, що терпіння ці породу, поки Ісус Христос не відобразиться, не народиться в кожному з нас. Маємо послання Галатів, 4 розділ, 19 вірш. Поки Христос у повноті не народиться в нас, так Церква Матір якраз дає нам ту науку Божу, ми, перебуваючи разом у єдності тій духовній, усі діти Божі, вчимося в самого Господа Ісуса Христа, і сам Ісус Христос народжується в нас, сам Господь пробуває в нас, як сказано, що таємниця схована від віків, а та таємниця, що Христос у нас. І бачимо, як змій воює проти жінки. Там я, правда, <coughs> казав вам, чому все ж таки це не є буквально розуміння, що це жінка зодягнена в сонце і під ногами її місяць, тобто Старий Завіт, <coughs> і ті 12 зір, святі апостоли, які є зорями у вінці на голові жінки, вінок Стефанос, тобто вінок переможця, а не діадема, та як вінці у змія. І тут якраз і маємо те, що тут народжує в болях, муки терпіння. Знаємо, що Богородиця, як каже пророк Ісая, я якраз нагадував цей вірш, але бо забув, в якому місці, я собі тепер глянув по симфонії, книга пророка Ісаї. Ісаї, 66 розділ, 7 вірш. Сказано, що народження Ісуса Христа буде безболізним, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, народила Сина, не терплячи муки болю в породі. Ісаї, 66 розділ, 7 вірш.
Поки зазнала дрижання породу, вона породила, і поки прийшов її біль, то сина легенько вона принесла. Поки зазнала дрижання породу, вона породила. І поки прийшов її біль, то сина легенько вона принесла. От маємо про те, тобто це все ж таки муки породу церкви, бо ті страждання, поки в кожному з нас Ісус Христос народиться, і тим більше от з'явилася інша ознака на небі. Ось змій червоноогняний, великий, що мав 7 голів та 10 рогів, а на його головах 7 вінців. 12 розділ, 3 вірш. Четвертий вірш: його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. Знаємо, що за дияволом сатаною третина воїнства небесного, ангелів, пристала на його лукаву раду. І змій став перед жінкою, що мала породити, щоб з'їсти дитину її, коли породить. Як я вам нагадував ті слова, що диявол, як рикаючий лев, шукає пожерти б кого, тобто він готовий кожного з нас знищити, особливо ті, які йдуть дорогою віри, які хочуть того відродження в Ісусі Христі, нового життя з Ісусом Христом. Він шукає, щоб кого пожерти, щоб з'їсти ту дитину. І дитину народила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. Тут конкретно про Ісуса Христа, але от мається на увазі, що Ісус Христос в нас народжується. Ісус Христос в нас. Бо та таємниця схована від віків, і дитина її була взята до Бога. Тобто, коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, то наше життя вже сховано в Бозі, життя наше на небесах. Послання до Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш, звідки чекаємо Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Филип'ян 3:20. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, це вже слідуючий вірш, щоб стати щоб стало подібне до славного тіла Його, силою якою Він може і все підкорити собі. То Ісус Христос, коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, всім, що прийняли Його, дану владу дітьми Божими стати, відбувається, видите, то наше таке чудесне переродження, можна сказати, ми, живучи в цьому земному світі, але життя наше вже сховано в Бозі, життя наше на небесах. І дитина її була взята до Бога і до престолу Його. А жінка втекла на пустиню, де мала місце від Бога, тобто церква завжди Господь знає, як рятувати своїх дітей, і мала місце від Бога для неї уготовано, щоб там годували її 1260 день. 3,5 роки, 1260 днів, так як є та думка, що будуть такі найсильніші гоніння на церкву, такі сильні переслідування. І тут <laughs> далі маємо, сталася на небі війна, Михаїл та його ангели чинили зі Змієм війну, і Змій воював та його ангели. Та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. Тобто <coughs> диявол, той древній змій, скинений з неба, і скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт. От хто зводить всесвіт, хто є джерелом всякого зла, і скинений він був додолу, а з ним його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його. Тобто вже влада Ісуса Христа наступила. Ті, які увірували в Ісуса Христа, мають це явно, тому що вони сховані в Бозі, вже, будучи ще в земному житті, вже забрані Господом на небеса, життя наше на небесах. Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш, перечитуємо це, бо тому що ці слова у нас от, відроджують там якісь особливі духовні переживання. Це наскільки вдуматися в це, що наскільки я захищений Богом, наскільки я під опікою Божою, бо життя моє на небесах, Господь Бог вже мене прийняв в свої оселі, вже є в тій Божій ласці. Що мені може бути страшне, коли мені вже місце у Бога уготовано на небі, у тій благодаті Божій? Просто живемо, виконуючи свою місію. Хтось, знаєте, собі уявляє, що його місія там рятувати пінгвінів, як деколи тепер модно, знаєте, вкласти якісь великі кошти, знову ж це у нас, дітей Божих, це мало стосується, але кажу, як воно, щоб вам дати розуміння, що місія не в тому заключається, щоб там десь якісь, хто знає, які великі справи робити. Може, вам один раз за життя Господь Бог дозволить спасти людину від голоду, якогось немічного порятувати, добре слово сказати. І дивіться, як приходилося святим людям ціле життя чекати. Наприклад, священник Захарія і Єлизавета не мали дітей, але в них народився Іван Хреститель. Їм теж здавалося, що нічого важливого в житті, але один раз нарешті прийшов той час, що народився у них син, вони були покликані для того, щоб через них прийшов Іван Хреститель в цей світ. Знову ж, Йоаким і Анна були бездітні, а в них народилася <coughs> Діва Марія, Пресвята Богородиця, в якої народився і у світ цей прийшов через неї Ісус Христос, наш Спаситель, щоб спасти людей своїх від гріхів їхніх. У нас може бути не менш важлива місія, бо тому що у Бога все велике. Якщо ми робимо справу Божу, може достатньо один раз кусок хліба бідній людині подати за ціле життя, і ви свою велику місію виконали. Тому будьте з Богом, довіряйте своє життя в руки Божі, кажіть: Господи, я хочу Тобі послужити. Мені десь здається, бо часто люди такі, знаєте, котрі ще лише прийшли до віри, вони би десь там дійсно пінгвінів хотіли спасати, хто знає де, розумієте, десь там у пустині в Африці голодних годувати, але не замічати свого сусіда, який потребує твоєї допомоги. От нам треба просто довіряти своє життя в руки Божі. І всіх <coughs> нас велика місія, бо та велика таємниця, що Христос у нас, вона відкрита є нам через віру в Ісуса Христа, і та велика благодать Божа, що життя наше на небесах, звідки чекаємо Спасителя нашого Ісуса Христа.
І я почув гучний голос, 12 розділ, 10 вірш, на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив. От тепер вдумайтесь над тим, хто нас прискаржує. Оправдовує хто? Ісус Христос. А тут нам явно відкрито, от той диявол, той змій давній, той сатана, він спочатку його яка дія? Він спочатку працює над тим, щоб людину довести до гріха, а потім прискаржує, бо каже, от цей чоловік, його належить покарати, бо він відступив від закону Божого, відступив від тої божественної своєї природи, він проявив себе не як дитя Боже. Спочатку він працює над тим, щоб ми прийняли ту спокусу, щоб ми вчинили гріх, а потім оскаржуєш нас. Тобто не Бог чекає, як би ми вчинили гріх і нас наказати, а диявол, сатана, це його дія є, бо Ісус Христос є той, хто оправдовує. А ми знаємо, що Отець, Син і Дух Святий єдиний Бог, і суперечностей нема, бо як думає Отець, так думає Син, як думає Син, так і думає Дух Святий, так і є дія одинакова. А якраз диявол, той скинений, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч, тобто вимагав від Бога, що от я маю владу над ними, я маю право їх тепер притісняти, тиранити, всяку хворобу на нього насилати, того чи іншого чоловіка, бо тому що він заключив, вчинивши гріх, він вже немов би договір має зі мною, я маю право на нього. І вони його перемогли. Але видите, яка наша перемога? Перемогли кров'ю Агнця, тобто кров Ісуса Христа омиває нас від усякого гріха, і ті, які увірували Ісуса Христа, перемагають це оскарження кров'ю Ісуса Христа, бо тому що Ісус Христос каже, а я заплатив за цю людину, бо Він є мій слуга, Він є той, який прийняв мене як Спасителя, як Господа Бога, який прийшов у світ. 12 розділ, 11 вірш. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Тобто відреклися своєї гріховної природи, Не полюбили свого життя, бо, знаєте, десь життя наше світське манить нас якимись іншими принадами, тими ж спокусами, які диявол підкидає нам. Але ми полюбили правду Божу, а не світське життя. Все ж таки, борючись з гріхом, йдемо у сторону спасіння, йдемо до Ісуса Христа, як каже апостол Петро, куди, Господи, підемо? В Тебе ж слова життя вічного. Десь оступився, десь відійшов, так як Петро навіть сказав, що не знаю цього чоловіка, але знову ж, так як Петро, біжімо до Ісуса Христа і кажемо: Господи, тільки з Тобою, тільки під Твоєю владою, тільки під Твоїм благословінням хочу бути. І от це якраз є дія Церкви Божої, всіх тих дітей, які Ісуса Христа поставили вище всього, і навіть в деякому розумінні сказати, той гріх не має влади на мене, бо якщо я вірю, що кров Ісуса Христа омиває мене від усякого гріха, то невже поставлю силу гріха вище дії Божої благодаті? Це вже гординя людська така, от мій такий гріх особливий, от Ісус Христос всіх викупив, а мій гріх такий страшний, що от за мій гріх Він не заплатив. Він не в змозі викупити мене від мого гріха. А диявол так діє, бо як він намовляє людину на гріх, людина, якщо вчинила гріх, є той час, коли вона оступилася, в неї є той тягар на душі, і здається, що вона гірша всіх людей. І розумієте, що він до того часу, поки людина не вчинила гріха, диявол каже, та нічого страшного, так зробиш так, так, а там Бог милостивий, люблячий, він тебе прийме назад, як свого сина, як свою дочку, як свою дитину, пригорне знову. А коли лише людина вчинила гріх, він вже інакшу думку навіює, каже, тобі вже нема чого до Бога йти, бо Бог тебе не прийме з цим, ти Богові вже не потрібний такий, ти ущербний. Тобто, от та робота, яку робить диявол. А Бог у своїй любові, він і той, хто оправдовує нас, і якраз Ісус Христос за всіх нас, за кожного з нас особисто заплатив своєю кров'ю, щоб нас викупити від того покарання, яке би ми мали через наші гріхи, через нашу недосконалість. І це ті люди, які не полюбили життя свого аж до смерті, а полюбили життя не своє, а життя у Христі Ісусі, тобто справжнє життя, яке ми були від початку, поки людина ще не впала в гріх, Адам з Євою.
Через це звеселися ти небу та ті, хто на нім пробуває. От знову ж відповідь, бо кажуть, на небі нема святих. Дехто є такі, знаєте, переконання у вірі, люди визнають себе християнами, але ну, от людина вмерла, все, і навіть якщо вона була з Богом, вона там десь пробуває тільки в землі, закопана і все. От, чи там, ну, кого як звичай де хоронити. Не будемо це вникати, але от що нам каже Слово Боже. 12 розділ, 12 вірш книги Об'явлення. Через це звеселися те небо та ті, хто на нім пробуває. Мається, я думаю, кожен розуміє, що не тільки мається Отець, Син і Дух Святий, а ще і, наприклад, ангели, а мається на увазі і всі ті, які в Господі, яких Господь Бог забрав до себе, кого подібно як Іллю і Еноха, живими були забрані на небеса, це маємо свідчення про двох чоловік. І так само маємо про те, що тіло Мойсея, Мойсей хоч помер, але тіло Мойсеєвого не знайшлося так само, як за переданням. Маємо, що також, коли прийшли до гробу Матінки Пресвятої Богородиці, тіла її не знайшли. Я думаю, що це все реально. Господь Ісус Христос, який є Бог любові, якщо Він проявив таку милість до Еноха, Іллі, а також і до Мойсея, то не думаю, що свою маму він не міг так же само тут. І, крім того, це велика місія спасіння, бо тому що, якби ми бачили, що навіть мама Ісуса Христа не мала такої ласки, то що нам, грішним, на що нам надіятися? Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий має час. Але це горе тим, чиє життя на землі. А наше життя де? На небесах, каже апостол Павло у посланні до Филип'ян, 3 розділ, 20 вірш. Життя наше на небесах, і життя наше сховано в Бозі. Але горе тим, бо <coughs> ті, які не з Богом, чиє життя є земне, чисто живуть земним життям, вони полюбили своє то земне життя, не подібно так, як чуємо за тих, які перемогли диявола кров'ю Агнця, бо не полюбили життя свого, тобто земного життя цього світнього життя, не полюбили <laughs> аж до смерті, полюбили життя у Господі Ісусі Христі, так і в Господі ми маємо спасіння в Церкві Божій. І така Божа благодать для нас, та печать Божа, яка є нам спасительною. Тобто Господь Бог все діє для того, пильнуйте і моліться, щоб вам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського. Ці слова нам дають розуміння, що коли ми будемо пильнувати, тобто перебувати в Бозі, не відходити від Господа, бути пильними в цьому питанні, щоб нам бути в молитві, бути у Слові Божому, бути у вірі, бути з Ісусом Христом. І таким чином, перебуваючи в Бозі, ми маємо захист, пильнуйте й моліться, щоб вам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського. Значить, реально нам цих всіх бід уникнути, будучи під захистом Божим, будучи в Церкві Божій, бо жінка та, Церква Божа, забрана у пустелю, де Господь уготував місце, щоб спасти від усякого зла, яке прийшло через диявола в цей світ. Хай Господь Бог дарує свої благословення, захистить всіх нас, особливо наших захисників, у цих цьогочасних бідах, у цих всяких тривогах, у цих смутках, які є в цьому світі. Хай Господь Бог збереже, хай Господь Бог благословить кожного, хто надіється на Господа, хто уповає на Нього, хай Божа благодать торкнеться кожного з нас. І дякувати Богові за те, що Він утішає нас своїм словом. Амінь. Слава Ісусу Христу!